Вітаємо на рідному телеканалі. Про події міста та області у сьогоднішньому випуску новин поговоримо про таке. сто шістнадцять випадків кору зареєстрували на Вінниччині з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Сучасне реабілітаційне відділення для військових і цивільних в Калинівці. Школяр із Ямполя представлятиме Україну на світовому математичному чемпіонаті в Тунісі. сто шістнадцять випадків кору зареєстрували на Вінниччині з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Найбільше на цю інфекцію хворіють саме діти. Про це повідомив керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Ігор Матковський під час зустрічі із журналістами. Симптоми кору – це раптове підвищення температури, головний біль, нежить, сухий кашель, збільшення лімфоузлів. На четвертий день хвороби з'являються червоні висипання, які починаються зі шкіри голови і обличчя, а згодом розповсюджуються на все тіло. Вберегтись від кору можна лише вакцинацією.
По всім напрямкам вакцинації в нашому регіоні, ну, більш-менш нормально. Але у нас якраз провисає і е, найбільш проблемне питання, як виявилося, саме щепленням з кору. Да. Оце от такий от казус. Але якраз, е, з одного боку, це казус, але з іншого боку, це ще раз говорить, да, чому і якраз оцей спалах, який на сьогоднішній день а, е, визначений в Україні.
сто п'ятдесят покращених еф пі ві-дронів передали захисникам із бригади ен ге у «Азов». Зовсім скоро ці пташки будуть допомагати військовим нищити техніку, позиції та особовий склад ворога на торецькому напрямку.
Ця модель нам буде дуже корисна на фронті, тому що вона вже більша, це розмір десятка. До нього можна причепити більший акумулятор, вона летить далі. Можна причепити бімбу побільше, вона буде нести більше ураження ворогу. Зараз дуже складна логістика в нас, сіра зона дуже збільшується, і з-за цього чим далі летить дрон, тим більше радіус ураження. І безпека особового складу. Така модель дрона може летіти до двадцяти кілометрів. Але даль... можна збільшувати дальність, зменшувати вагу вибухового пристрою.
Це вже четверта допомога для Азову від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу і Вінницької громади. Раніше бригаді вже передавали еф пі ві-дрони, Мавік три Т, тепловізори та тепловізійні приціли.
Ми вже передали вісімсот еф пі ві-дронів, на даному етапі це сто п'ятдесят еф пі ві-дронів більшої потужності. Ну, от, крім того, ми передавали і Мавіки три Т, і тепловізори, тепловізійні приціли, і тепловізори. Ну, от, і надалі будемо нам максимально в наших силах і можливостях допомагати в подальшому їм. Я хотів би сказати, що ми буквально недавно при сприянні Вінницької міської ради і наших спортивної спільноти було організовано відповідне змагання по боксу в честь загиблих в Азова. І це буквально було на позаминулому тижні. І захід достатньо пройшов достойно. І я вважаю, що ми далі повинні продовжувати і в такому плані, і завжди пам'ятати пам'ять загиблих героїв і героїнь, і не тільки Азова, а всіх, хто загинув, боронячи країну, нашу країну на різних ділянках фронту.
Ерготерапія, сучасні тренажери та психологічна підтримка – усе, аби відновлення було швидким і якісним. У Калинівській громаді вже півроку як працює реабілітаційний центр, де поранених бійців готують до протезування, а ще допомагають адаптуватись до цивільного життя. Центр відкритий не лише для захисників, а й усіх мешканців громади. На базі центральної районної лікарні у Калинівці вже півроку як працює сучасне реабілітаційне відділення. Валерій Якимець, мешканець громади, відновлюється після інсульту. Чоловік довго не міг ходити, тепер самостійно робить перші кроки у залі фізичної терапії.
Це грубий парез, практично нижні кінцівки, рухи були відсутні. Чутливості, на жаль, до сих пір нема, чуть-чуть відновлюється, але є надія, в мене є мотивація для того, щоб стати ще пошвидше в стрій.
У відділенні саме для таких пацієнтів, як пан Валерій, працюють дві зали із сучасними тренажерами, аби хворі поранені бійці могли швидше відновити рух, силу і координацію. Усе обладнання сучасне та адаптоване для людей після важких травм.
До кожного пацієнта ми підбираємо індивідуальну програму реабілітації. Наприклад, ми визначаємо його слабкі сторони, його сильні сторони безпосередньо, і після того ми підбираємо йому його лікування. Наприклад, ось цей пацієнт, який у нас лежить, він прийшов з травмою чотирьох голового м'яза в стегні. Нам там був розрив, розрив зажив, і ми зараз маємо навантажити його м'язами.
Уже третій місяць після важкого поранення проходить реабілітацію і ветеран російсько-української війни Роман Севастьянов. Піхотинець п'ятдесят дев'ятої бригади підірвався на ворожій міні і отримав травму ноги.
Я ходив на костилях, а зараз вже з паличкою і нога, ну, раніше я не міг її взагалі практично зігнути ось тако. А зараз вже майже на стільчик сідаю.
У кабінеті ерготерапії пацієнтів вчать заново виконувати прості повсякденні справи – одягатися, готувати чи просто помити руки.
Адаптативні пристрої, мікрохвильовка, чайник, так само, щоб люди вміли цим користуватися. Є, що приходять в зв'язку з тим, що ампутації, не працюють руки, вчаться на препаратах.
Відділення створено з урахуванням усіх вимог щодо інклюзивності. Палати, душові та вбиральня спеціально облаштовані для людей з інвалідністю, а подвір'я лікарні адаптоване для пересування на кріслі колісному, без перешкод.
В першу чергу ми забезпечили відділення тим обладнанням, яке є в, в перечні обов'язкових за вимогою ен це зе у. От, але також і закупили додаткове обладнання, на яке вказували нам наші фізичні терапевти, ерготерапевти, що бажано, щоб було саме ще додаткове обладнання. От ми також його докуповували для того, щоб надати більший спектр послуг.
Реабілітаційне відділення працює півроку. Тут зробили капітальний ремонт. Замінили комунікації, електрику, обладнання, підлогу та стелю. Роботи провели за кошти бюджету громади. З обладнанням допомогли міжнародні партнери.
Ми ставимо за пріоритет медицину, розвиток медицини, особливо в умовах війни для нашої громади. Багато лікується поранених і тепер в реабілітаційному відділенні відновлюється. Єдина це за на сьогоднішній день проблема – це нехватка спеціалістів, тому що дуже багато мобілізованих, в тому числі з нашої лікарні. О, але хочу подякувати нашим медичним працівникам, всім жителям громади, які з розумінням відносяться до цих питань і в умовах війни. Ну, особливо медичні працівники докладають максимум зусиль для того, щоб лікувати.
А для комфорту пацієнтів на території лікарні активно озеленюють простір, аби створити затишну і спокійну атмосферу для відновлення. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. До третьої річниці героїчної оборони Маріуполя у Вінниці презентували книгу «Янголи Маріуполя». У виданні розповідається про подвиг українських захисників, які полягли, захищаючи місто. Книга присвячена чотирнадцятьом воїнам із Вінниччини, які загинули у Маріуполі, даючи відсіч ворогу. У ній зібрано життєписи героїв, поетичні присвяти та архівні фотографії з оборонцями. Це не просто книга, це пам'ять і свідчення трагедії у Маріуполі.
Зібрані чотирнадцять бійців полку Азов, які боронили місто Марії, вінничани. Коротка оборона Маріуполя доповнена світлинами очевидця, мешканця Маріуполя, який шістдесят п'ять днів з родиною виживав і фіксував на камеру всі жахіття, які відбувались в Маріуполі. Ця книга, якби, знаєте, така хронологія подій, і важливо, щоб вона стала таким місточком між май-, минулим і майбутнім. Ми її презентуємо в навчальні заклади, бібліотеки міста для того, щоб всі знали героїв свого краю.
Наскільки оця жорстокість тотального знищення міста разом з людьми, чи людей разом з містом, а не тільки захисників Маріуполя, це багато цивільних людей. І сьогодні дійсно навіть на цій зустрічі озвучились там цифри офіційного характеру двадцять п'ять тисяч, але я, наприклад, спілкуючись з представниками муніципалітету Маріуполя, і в тому числі з міським головою Маріуполя Бойченка, я точно чую різні цифри і набагато більше, ніж вони офіційні.
Я думаю, прийде час, і ми зрозуміємо, скільки рашисти знищили цивільних людей не тільки в самому Маріуполі. Я неодноразово говорив про те, що рашистам же ж не потрібні міста, їм просто потрібна територія. І вони знищують вщент.
шістдесят територіальних громад Вінницької області затвердили стратегії розвитку та плани реалізації ключових напрямків роботи. Основними пріоритетами залишаються безпека та оборона, стійкість і турбота. Саме ці напрямки є особливо важливі в роботі обласної ради. Реалізація стратегій дозволить громадам ефективніше управляти ресурсами, залучати інвестиції та підвищувати якість життя населення. Вінниччина – лідер серед регіонів України за кількістю розроблених стратегій розвитку територіальних громад.
Оновлення, актуалізація стратегії розвитку громад є питанням важливим і актуальним. Скажу, що стратегія розвитку Вінниччини як регіону ухвалена вже, зміни до стратегії. Ті пропозиції, які надані обласною військовою адміністрацією, опрацьовані в комісії, доопрацьовані, депутати підтримали, і документ стратегічного розвитку регіону готовий. На теперішній час в громадах ведеться така робота, тому що обласна рада ще з початку нашого скликання, ми цьому приділили надзвичайно важливу увагу, оскільки це є важливим. В дві тисячі двадцять першому році стратегії розвитку громад були ухвалені шістдесят, шістдесят стратегій.
Аграрії області активно проводять посів ярих сільськогосподарських культур. Вже посіяно ярі зернові та зернобобові над п'ятдесят два відсотки прогнозованих площ, в тому числі кукурудза площею сто тридцять п'ять тисяч гектарів. А ще розпочато посів гречки та проса і майже завершили засівати соняшник. На полях області вже проводиться активний догляд за посівами озимих. Більше розповість Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. Вітаємо вас! Які культури цьогоріч є пріоритетними для аграріїв Вінниччини?
Якщо брати по пріоритетних культурах, то на Вінниччині, як традиційно, це буде кукурудза на зерно в районі триста тисяч гектар, в районі триста двадцять тисяч гектар це буде площі, відведені під соняшником, і в районі сто сімдесят тисяч гектар це буде площі, відведені під соєю.
Чи є зміни в структурі посівів у порівнянні з минулими роками?
Загальна посівна площа по всіх категоріях господарств під урожай дві тисячі двадцять п'ятий рік на Вінниччині становить понад один мільйон шістсот двадцять тисяч гектар землі. По наших оперативних даних ця вся територія має бути засіяна. Аграрії активно Справляються зі своїми обов'язками. Якщо брати по структурі посівних площ, вони зміняться несуттєво. Ці зміни можуть бути в районі двох відсотків. Дещо збільшення може бути під посів кукурузи на зерно, під соняшник та під ріпак. Якщо брати під овочевою групою, то в принципі посіви під ці культури залишаться на рівні попереднього року. Хоча прогнозується дещо збільшення площ під овочеву групу по категоріях сільськогосподарських підприємств.
А чи вплине сухий квітень на врожайність?
Якщо брати по погодних умовах, які були в квітні, то ми всі бачимо, наскільки вони були посушливими, що досить негативно може вплинути на урожайність різних культур, але надмірна волога, яка була в травні, теж внесе свої корективи. Але ну, попередньо можна інформацію сказати лише одну, що наші аграрії, враховуючи нові технології і науковий дослід, роблять все можливе для того, щоб урожай зберегти і наростити. Ну, а результат, який ми будемо бачити, то це, звісно, буде осінь.
А нашим глядачам нагадую, нам коментував Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. Одинадцятикласник із Ямполя Денис Гнедюк увійшов до складу збірної України та представить державу на міжнародному математичному чемпіонаті в Тунісі. Хлопець став призером всеукраїнських змагань з розв'язування логічних задач. Щороку міжнародний турнір об'єднує школярів та студентів багатьох країн світу, аби оцінити їхнє вміння у логіці, аналітиці та нестандартному мисленні. З нами на зв'язку Денис Гнедюк, призер всеукраїнських змагань. Вітаємо вас!
Дякую, велике дякую. Мені приємно, що за мене запросили на цей ефір.
Як ви готувалися до всеукраїнського фіналу змагань та чи завдання на чемпіонаті були складні?
Е, Підготовка до чемпіонату такого рівня — це, звичайно, е, складний процес. По-перше, я е, вже п'ять років займаюся з е, репетитором математики е, один раз на тиждень. І, окрім цього, я ще також, звичайно, займаюся сам. Я вирішую задачі із міжнародного фіналу, е, із всеукраїнського фіналу, вирішую їх. Е, Якщо щось не можу сам, то дивлюся на розв'язки і максимально стараюся е, знаходити для себе нові е, різні способи м, е, для вирішення рі- подібних задач. Е, І взагалі підготовка е, до цього досить складна.
А чим відрізняється ось формат цього всеукраїнського чемпіонату від звичайних, наприклад, олімпіад чи конкурсів з математики?
Цьому Е, Відрізняється тим, що е, це, звичайно, міжнародний чемпіонат. Е, е, в- Інші олімпіади з математики, всеукраїнські, е, вони е, зазвичай там е, представлені задачі, які е, потребують з- сильного знання всяких е, теорем, різних е, формул. Е, Там потрібно знати це, е, навм- ну, щоб е, прямо на пам'ять. А цей чемпіонат, про який ми говоримо, е, це міжнародний чемпіонат з розв'язування логічних математичних задач. Тобто головне в ньому це е, мати хорошу логіку, тобто е, підходити до вирішення задач нестандартно, Е, тому що ці задачі вони не такі, як інші, і е, вони не завжди е, потребують того, щоб е, дитина, яка їх вирішує, знала максимально всі можливі формули, які тільки є. Потрібна тільки хороша логіка.
Чи очікуєте від міжнародного етапу, чого саме очікуєте від міжнародного етапу в Тунісі та, можливо, плануєте якусь стратегію чи плани, аби все ж здобути перемогу?
Е, Я планую дуже плідно готуватись, звичайно. Е, Я е, надіюсь, що е, цей е, міжнародний суперфінал, е, він е, буде проходити двадцять третього — двадцять четвертого серпня, не припаде ні з якими е, важливими датами для мене, тобто, щоб він не пересікався з моїм вступом, наприклад, і тому подібне. Е, І е, я е, буду, звичайно, готуватись, тому що задачі там на рівень складніші і суперники ду- набагато сильніші, ніж в Україні. Е, Там представлені багато країн, е, наприклад, можна навести Канаду, е, Австрію, Н- Німеччину, Францію, Польщу. Е, Польща взагалі дуже сильно, е, сильна команда Польщі, вони е, часто займають призові місця, е, і тому е, конкуренція там досить велика, треба е, плідно готуватись.
Денисе, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Бажаємо вам, перш за все, успіхів і здобути бажану перемогу.
Дякую велике, дякую ще раз, що запросили мене, мені дуже приємно.
Нашим глядачам нагадую, Денис Гнедюк, призер всеукраїнських змагань, був з нами на зв'язку. А на цьому ми, власне, завершуємо наш сьогоднішній випуск новин. Для вас, як завжди, працювала команда телеканалу «Вінниччина». Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте підтримувати наших захисників своїми донатами. На все добре!